Вітаю на каналі Maxton, і сьогодні у нас на огляді ось такий мультиметр. Універсальний, професійний від компанії Acta, модель A T тисяча сто. Дуже багато він може всього робити. Бачимо, в комплекті він має ось таку сумочку. Є також щуп термо, можна температуру виміряти. І звичайний щуп, як у всіх стандартних тестерах. Це є тестер кліщі, і ми за допомогою нього спробуємо зараз поміряти, яка сила струму зараз в цьому буде вентиляторі. Від цього можна дізнатися потужність. Він може вимірювати до тисячі ампер і аж до тисячі вольт, якщо по дротах. Включаємо а, перший режим, ми почнемо з першого до останнього. ен сі ві – це пошук прихованого дроту в мережі. Тобто ви по стіні ось так проводите, там, де є, там, де є е, розетка, там, де є дріт е, під напругою. Зараз покажу, у нас є вимикач, і до нього, звичайно, десь іде, підходить дріт. Де саме, ми не знаємо. Пробуємо знизу. Знизу. Тут немає. Це, напевно, до вимикача зараз воно вже реагує. Ми можемо зверху шукати. Помаленьку ведемо. Ось можна сказати, що дріт іде тут. Умовно, не потрібно розбивати півстіни, щоб дізнатися, де є дріт. Наступний режим – це бездротовий вимірювач струму, силу струму. Ми для цього маємо цими кліщами обвести один дріт будь-який. Цей мультиметр без дротів, без приєднання дротів може вимірювати як силу струму змінного, так і постійного струму. Не всі мультиметри такого типу, як кліщі, можуть вимірювати постійний струм по цьому методу. І ми включаємо вентилятор. Цей промисловий вентилятор, включаємо його одразу на повну потужність. І бачимо, сила струму до одного ампера піднялася. Зараз він розкрутиться і трошки впаде. нуль цілих чотири десятих ампера. Виключаємо нуль цілих чотири десятих ампера. При запуску був один ампер, відповідно один на двісті двадцять це двісті двадцять ватт він бере при запуску. І падає до чотирьох, це близько, скільки, сто ватт десь там він може брати приблизно. Далі ми можемо виміряти напругу або силу струму, але вже за допомогою ось таких от щупів. Зверніть увагу, вони виглядають досить надійно, дріт хороший, виглядає все професійно. Під'єднуємо ці контакти.
Червоний до червоного, чорний до чорного. Можемо виміряти в цьому режимі силу струму за допомогою дротів до шістдесяти ампер. Далі можемо виміряти напругу, і діапазон вибирається автоматично. Ми лише вибираємо постійна чи змінна напруга. Вимірюємо значення батарейки. один і сорок один вольт. Переключаємо на ей сі, це є розетка. Вимірюємо напругу в розетці. двісті сімнадцять вольт. Також є режим Low Z, це є напруга вимірюється без, чиста напруга, без паразитних наведень. І теж можна виміряти двісті шістнадцять і дев'ять вольт. Далі можна виміряти частоту мережі в герцах. сорок дев'ять і дев'яносто сім герц. Тепер ми в цьому режимі можемо виміряти ємність конденсатора. Беремо конденсатор, він є е, ємності двадцять два мікрофарада. Теж, до речі, повністю автоматично діапазон визначається. І заміряємо. Близько вісімнадцяти мікрофарад. Це є реальний показник цього конденсатора. І далі ми можемо виміряти також в цьому режимі. Можемо виміряти опір. На даному резисторі у нас написано, що десять кілоом. Зараз ми з'єднаємо і спробуємо заміряти. Зручно покласти. Ось так. десять кілоом. Значення точно відображається. Тепер ми можемо виміряти температуру аж до тисячі вольт, до тисячі градусів. Для цього ми щупи вставляємо сюди, переключаємо на температуру. Ось сам датчик. Бачимо, зразу температура до тридцяти п'яти зросла. тридцять шість. Трошки обдув датчик і впала до двадцяти восьми. Зараз буде падати. Такий гарний мультиметр. Він буде корисний як і для професійного майстра, так і для побутового вжитку, так як є багато режимів. Він автоматично визначає діапазони і, до речі, я ще не показав, тут є ще підсвіточка, можна включити лампочку і трошки підсвітити собі, щоб ввечері було краще видно.